Radio UA Chicago.
Польща готова постачати Україні стару військову техніку, яка заміщатиметься шляхом закупівлі нової, про це повідомив президент Польщі. За його словами, наразі не може йтися про постачання будь-якої нової техніки, яку Польща закуповує, такої як артилерійські гаубиці К-2 або танки К-9. Утім, це не означає, що країна взагалі не передаватиме зброю Україні. Коли стару техніку замінюють на сучасну, у мене немає проблем відправити її українцям.
Ну, відносини з Польщею у нас дійсно зараз складні, і дуже шкода, що не погіршилося, тому що це є наш стратегічний партнер. Давайте поговоримо трішки про дружність цих двох держав. Маємо деякі факти, деякі заяви. Польща не буде нав'язуватися, якщо Україна не захоче дружити. Про це сказав голова Бюро з міжнародної політики канцелярії президента Марчин Пшидач. За його словами, дії України щодо зернового конфлікту з Польщею є несправедливими та шкідливими для багатьох поляків. Ми в НАТО, у нас сильна армія, ми в ЄС, у нас досить добре функціонує країна. Сьогодні біда в Україні. Це Україна має дбати про підтримку з боку Польщі. Якщо ні, нав'язуватися ми не будемо, сказав Пшидач. Ну і це правда, по суті, поляки і так зробили нас багато, що поляки прийняли українських біженців, поляки лобіювали наші забаганки, наші потреби в всіх буквально інституціях, де тільки вони були присутні. Поляки були з нами, вони підставили плече у важкий момент. І якось так шкода і неприємно, що зараз, попри те, що ми маємо війну, маємо зовнішнього ворога, маємо внутрішнього ворога, корупцію, ми ще зараз маємо вияснювати відносини з Польщею, з тою самою Америкою, там теж відносини останнім часом не найкращі, а наша зовнішня політика щось починає хромати.
Radio UA Chicago.